Близнюки, я вас вітаю, близнюки, на цьому відео. Сонечко мені в лице світить, літочко приходить, вже один-два дня і в нас чекає літочко, офіційно літочко. Аж настрій піднімається. Взагалі настрій такий весняний, літній, я не знаю. Ну, в мене прекрасно. Хочу, щоб і у вас такий був. Отже, в цьому відео ми подивимося, що підготував червень місяць для близнюків. Які основні події, тенденції чекають близнюків в червні місяці? І починаємо ми з двойки жезлів. Двійка жезлів нам говорить, як ви бачите, тут хлопчик тримає глобус. <laughs> Двійка жезлів нам говорить про те, що ви починаєте планувати рухатись кудись далі. Це про те, що ви поки ще ви не знаєте, як рухатись далі в тій чи іншій сфері, але ви вже про це плануєте. Ви ще вагаєтеся лишатися, чи йти, йти, чи лишатися, але у вас вже починають в голові відбудовуватися плани про те, можливо, про розширення, можливо, про якийсь переїзд, можливо, про якусь подорож ви думаєте. Тобто ви починаєте щось собі планувати з початку червня. Далі. Паж мечів. Паж мечів нам говорить, а пажі в нас завжди це починання, це маленькі діти. Якщо у вас є діти, то, можливо, ви віддасте на якесь навчання вашу дитину. Або паж нам говорить іще про те, що, перепрошую, <laughs> про те, що, можливо, ви підете на якесь навчання, вам потрібно якісь будуть нові знання, вам потрібно буде якась нова інформація, і ви будете її шукати. Також пажі нам ще говорять про те, що, можливо, це якась смс-ка, можливо, це якийсь дзвіночок, яку ви, можливо, чекали, можливо, не чекали. А також нам це говорить про початок якогось спілкування, про початок якогось конекту з людиною, з якою ви ще не спілкувалися і не контактували. Двійка, влюблені. Це дуже хороша карта. Це карта, якщо, можливо, по цьому розкладу я дивлюся, що, можливо, близнюки будуть думати про те, що залишити старі відносини і перейти в нові. Ну, хтось у вас або для самотніх це зустріч якоїсь людини, або смс-ка від людини, яка вам подобається, або навіть це буде нова людина, у вас зав'яжеться спілкування.
Ось, і такий, знаєте, хороший такий конект, ви будете відчувати один одного, як на одній хвилі. Ця карта нам говорить про побачення, ця карта нам говорить про час, проведений разом. Хто в парі, можливо, у вас буде якийсь такий, знаєте, от, літній період, ось вас покличе ваш чоловік на побачення або зробить вам подарунок. Також ця карта нам говорить про те, що, можливо, ви будете заключати з кимось договір, якщо комусь не цікаве особисте життя, то це також договір. Це про якусь таку колаборацію, типу, з людиною, з кимось, з вашим партнером по бізнесу, наприклад, да? Партнером по бізнесу, що ви будете щось планувати і рухатися в тому напрямку, але разом. От ви разом будете працювати над якоюсь справою. Так, давайте візьмемо наступну колоду. Ось мене ніс свербить. Буде якесь свято. Так. Шістка чаш. Шістка чаш говорить нам, ну, в цьому, всій колоді ця карта нам показує про таку ностальгію. Можливо, ви зустрінете людину з минулого. А можливо, ви поїдете в місце, де ви колись раніше бували і проводили там гарно час. Ну, це карта такої хорошої ностальгії, це карта такого, знаєте, от так було колись добре. <laughs> Ну, хтось з минулого до вас заявиться. Я думаю, що по цій карті хтось з минулого нагадає про себе. Можливо, це зустріч старого якогось друга, можливо, старого кохання, можливо, старого якогось колеги по роботі. І у вас такий зав'яжеться таке спілкування, що а пам'ятаєш, та-та-та-та-та, ну, таке. Двійка мечів. Двійка мечів нам говорить про якийсь конфлікт. Це може бути конфлікт з кимось, така стичка. А може бути про конфлікт з самою собою всередині. Тобто, хочу то, не можу, хочу, не можу, хочу і туди, і сюди, і не туди. Це нам говорить про те, що вам для вирішення цього конфлікту вам потрібно розв'язати очі. Ви щось не бачите. Ви не бачите цю ситуацію повністю, щоб вийти з неї так, як це потрібно.
Вісімка пентаклів. Вісімка пентаклів говорить нам про те, що гроші у вас будуть. Ви майстер своєї справи. Ви, можливо, даже когось будете навчати. Тобто, ви, якщо у вас є клієнти, ви працюєте на клієнтську базу, клієнтів буде, роботи буде багато, грошей буде. Тому що ви насправді майстер своєї справи. Ця карта нам говорить також про вдосконалення своїх навичок. Якщо вам потрібно, то, можливо, вам підвернеться або ви підете десь вдосконалювати свої навички. Але основне, що ця карта нам говорить, гроші будуть. <laughs> Так, ще одна колода для вас, близнюки. П'ятка жезлів. П'ятірка. П'ятірка жезлів нам говорить про конфлікт, про конкуренцію, можливо, якісь змагання вас чекають. Ви будете з кимось конкурувати. Ну, взагалі, це відстоювання своєї думки, відстоювання свого місця під сонцем, я так називаю цю карту. Тобто ви будете доказувати, що ви праві, ви будете з кимось соревнуватися, ви будете комусь щось доказувати. Але найголовніше, що ця карта показує, що яке би вас не чекала яка ситуація, ви є конкурентно спроможними. Тобто ви витримаєте цю конкуренцію. Так, подивимось далі карти. Рицар жезлів. Рицар жезлів нам говорить про те, що ви аж цим конфліктом або цією от якоюсь конкуренцією, ви настільки запалитеся, ви настільки, от у вас буде стільки енергії рухатися далі, ви будете, як та зірочка палати, так, знаєте, освічувати всіх навколо. Енергія буде з вас перти. А також ця карта нам говорить, наприклад, хто самотній, що в вашому житті може появитися якийсь молодий чоловік або молода жінка, я не знаю, така активна, бурна, пристрасна така, знаєте, от прийшла така людина до вас, така, так, давай, збирайся, все, йдемо там, я не знаю, їдемо в подорож, їдемо там в кафе, їдемо туди, їдемо сюди. Можливо, кстати, по цій карті ви поїдете в якусь подорож, і ця подорож буде не запланована, <laughs> тобто це не заплановано стане ця подорож. Але емоції в цій подорожі вас будуть переповнювати.
І дев'ятка пентаклів. Дев'ятка пентаклів нам говорить про те, що в кінці червня ви починаєте збирати урожай своїх трудів. Тобто вам починають приходити надходження, на які ви чекали. Ви починаєте розуміти, що ця карта нам говорить про таку самодостатність. От фінансову самодостатність. От я молодець, я можу, я заробляю гроші, я заробляю більше навіть, ніж на що я очікувала чи очікував. Ця карта нам говорить про таку трошки фінансову егоїстичність, але це дуже хороша карта для фінансів. Тобто гроші в кінці червня. Ось ви попрацювали, майстер своєї справи, і в кінці червня ви починаєте рахувати свої фінанси, збирати плоди. Прекрасно. Фінанси, близнюки, прекрасні в червні. І карта поради для близнюків на червень. Дев'ятка мечів. Дев'ятка мечів нам говорить як порада про те, що якщо у вашій голові якась застоявша ситуація, яку ви поки не можете вирішити, вона вам не дає спати, у вас якесь, можливо, буде безсоння по цій карті, то ця карта нам говорить про те, що вже не час про неї думати. Ще чуть-чуть і ця ситуація закінчиться, тому що десятки в нас закінчення, це вже дев'ятка. Ще чуть-чуть і ситуація закінчиться, вона розрішиться для вас. Тому відкиньте ці думки, які не дають вам спати, про що ви там дуже багато думаєте, міркуєте, і займіться іншою сферою, де ви більш потрібні, де більше потрібна ваша енергія і ваш час, ніж тратити сили на ту ситуацію, на ті думки, які вас пожирають. Тому що по цій карті ви самі себе зжираєте, самі себе внутрішньо зжираєте, ваші думки вас зжирають. Не дозволяйте вашим думкам, особливо поганим, керувати вашим станом. Я вас люблю, обнімаю і цілую. Бажаю вам прекрасного, позитивного червня. Літечко в нас прийшло. Відпочиваємо, радіємо. Люблю вас, обнімаю, цілую. До нових зустрічей.